Приїхали у Львів.
Покажи вокзал людям.
Минулий ролик я закінчив з тим, що я сказав, що ухожу з дальнобоя. То я трішки приукрасив.
Покажи вокзал, який файний.
Трішки приукрасив. Зараз ми знаходимося з Серегою во Львові. Далі буде завтра у нас тяжкий день. Добра.
Дуже тяжкий.
Дуже.
Догадайтеся, що ми завтра будемо робити. Щось страшне. Люди добрі. Я не хотів, він мене заставив. Він мене змусив, розумієте? Я вже відбивався, кажу, воно тобі не треба, не треба, це тобі все не треба. Ні, ні, треба, я хочу, я такий, я все життя мріяв, все, давай, допоможи, поїхали, зробимо діло.
А я впертий як баран говорю, треба.
Ну, кажу, ну ладно, поїхали. Я тільки з рейсу. Я закінчував рейс разом з Віталіком. Ми 2 дня жили в кабіні, в будці.
В кабіні. В будці.
Ну, не в будці, як пси в будці, ні?
Як пси в будці.
Жили нормально, а тепер ми приїхали в Львів, завтра закінчуємо справу. І тоді Віталій вам розкаже всі свої секрети, які в нього є.
Всі свої секрети. А сьогодні ми зараз повечеряємо і будемо відправлятися в хостел.
Та, хостел дуже цікавий, капсульний. Ми вам покажемо відео, буде неодмінно цікаво, дивіться далі.
Неодмінно. А поки що шукаємо, де поїсти.
А оце я вже знайшов, поки ти тільки шукаєш.
Ну що, заходимо.
Вибачте, ми не працюємо.
Значить, йдемо далі. А, тривога.
Так, вітаю вас, шановні. Ми попали в підземелля.
На 151, це не сюди. 81, надо 80.
Так, ми шукаємо всі номера.
А, он, туди.
Куди?
О, бач, зона тиші.
Як вони заходять? Є. Так, у мене 80. Я зараз буду демонструвати. Знімай мене. Я демонструю, як тут все працює. Диви, Віталій. Нічне. Це тут я буду спати. Раніше ми спали в машинах, в будках. Тепер ми спимо теж в будках, але з зоряним небом. Зараз я вам покажу, скільки тут місця. Оце моє місце. Дивіться всі. Отак от у мене зоряне небо. Тут вилазить Віталій Батькович. Будь ласка, коли Віталій Батькович на від сонця. Тепер я роблю отак от. І я сплю. Віталій Батькович мене не бачить. Я вам кажу, як в гробу. Мені на це настільки було цікаво. Жесть. Що тут з вентиляцією? Маю дві розетки, вентиляція, якась полиця. Ну так от чисто, хайно. Але дуже цікаво. Дуже. Оце зоряне небо. Це таке вже звичайне світло. Вимикаємо зоряне небо. І отак от воно все виглядає. Тут уже мої ноги.
То веду репортаж спеціально для вас. Віталій, як тобі?
Моя будка зверху.
Ти вище, так?
Да.
Але ти молодше, то тобі можна вище. Але я тебе прошу, не роздави мене ночі.
А я ще тут попригаю.
А що тут ще пише? Це, до речі, капсульний хостел в Львові на вулиці Шевченка, 21. Кому буде цікаво, будь ласка. Дуже цікава така концепція. Ми сюди приїхали із-за тематики. Виходить подушечка. Так от таке велике зеркало ти себе бачиш. І отак от така комнатка. Ну, цікаво, в загальному цікаво. Віталій, йди роби обзор на свою халабуду. Віталій лізе до себе додому. Тримаємо за нього кулаки. Подивіться на цю відстань. Це десь другий, третій поверх. Другий, певно.
А це вже моя. Ну, в принципі, все те саме. Дзеркало тільки має з цієї сторони. А так воно виглядить зверху. Звісно, класно, класно. Не будемо шуміть, бо люди відпочивають. Впасти буде дуже боляче.
І раз!
Дорогі підписники.
Да, ну що сталося, що сталося. Віталій Батькович став у нас власником своєї машини. Зараз ми вам її покажемо.
Отакий ось самоход. Світ неба.
Темного неба, ніч така темна.
Темного неба.
Але файний апарат.
9-го року. На механіці.
Особливо на механіці.
Це
Віталій сказав, що він дуже любить рукоблудничати. Тому механіка — це те, що він завжди хотів, завжди шукав.
такий самоход.
Тому мені вартувало багато моїх сил знайти саме на механіки йому те, що він хоче. Але апарат гарний, Віталік буде їздити, гроші заробляв і мене вспоминав.
І поїдемо, дай Бог, в перший рейс. Сподіваюсь, скоро. А залишилося ще прицеп знайти.
Прицеп скоро знайдемо, вам покажемо, все буде гаразд. Гарний тягач 2009 року на механіки, гарно їде, гарно турбіна дує, проблем немає. Після хазяїна машина, не після водія. І це,
І Сергій нам зараз покаже майстер-клас по переключенню передач.
я кажу чесно, я водив Мани, Сканії, Вольво, Мерседеси, все на автоматі. Я ніколи не їздив на механіки. Один раз у Армена Геворкяна сидів на його ТГА 5-му, пробував там по Чернівцям виджикерював. Все, не більше, не менше. То це буде мій другий раз, коли я їжджу на механіки. Але я думаю, щось вийде з того. Якось, я, якщо що, Віталій, просто вирізеш це з відео і все.
Якщо що, да, ми це виріжемо, а потім став нормально.
Якщо, типу, ти зразу мене перехрести і скажи, помню, любим, скорбім. Все. Коротше, якось так. Якось все буде нормально. То такий от апарат.
Буде.
Віталік вирішив уйти з найманої житті, не хоче бути найманим працівником, хоче платити податки, хоче бути фізичною особою підприємницької діяльності, перевізником, хоче скуштувати цього гіркого хліба, якому я нікому не бажаю.
Да, я
І я його всячески відмовляв від цього, пояснював йому, казав, розповідав тільки про одні мінуси, навіть для мене.
А Віталік знаходить тільки плюс.
А Віталік він настільки позитивна людина, що він не знає, що таке мінус. Він каже, нормально, нормально. Говорю, там-то, такі-то проблеми, такі-то проблеми. Я сказав нормально, все хорошо, я на все согласен. Давай, давай, будь ласка, поможи, давай, давай, мені треба, я хочу, я мрію. Ну, все.
Віталік в цьому плані трішки, напевно, мазохист просто.
Да, це його, це те, чим людина живе, він любить дальнобой. Дальнобой любить його, тому я думаю, що...
Тому в минулому році трішки приукрасив, що ухожу з дальнобою, я ухожу із найманих робітників, можна сказати.
Та, я ухожу з дальнобоя на когось. Тепер він дальнобой сам по собі.
Тому що з дальнобоя уйти дуже тяжко.
<laughs> Уйти. Я думаю, що в Віталія випадку тепер уже неможливо, тому що гроші вкладені. Зараз ми йому ще купимо прицеп. І взагалі буде пушка петарда ракета. Тому я думаю, що все буде гаразд. Віталій буде радувати нас новими відео, але вже на своєму тягачі, зі своїми вже проблемами, не проблемами компанії, а зі своїми проблемами, зі своєю машиною і тому подібне. Це буде жорсткий контент. Підписуйтесь тим, кому 18+.
А ми поки що будемо заводити, якраз трішки і салону покажу.
Воду забереш, будь ласка.
Да. Зупинились на замки. Моя любима зупинка. Ось такі ось коврики залишились. І саме головне,
Мене залишили як водія. <laughs>
ось такий презент від Сереги. Отакий, це буде у нас на самому видному місці. І пахучка.
Да, в нову машину все має бути файно. Чуєте цей чарівний звук? А я без нього погано спав.
Це музика Дафа.
Я коли говорю слово дав, я сразу пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. А, ну і ще так, ну це толколект.
Це Толколек.
Це хоч, слава Богу, не...
І що, до речі, по салону, то салон дуже в гарному стані.
Да, з 2009 року машина Євро 5 залишилась в дуже...
До року.
Ну, коли хазяїн працює на машині, коли він за машиною слідкує, це одне. Коли ви купляєте на компанію машину, ми дивилися з Віталіком багато машин різних. Були такі машини, що я прямо в машині хотів блювати. Тобто я не міг навіть вийти з машини, як мене тошнило. Ти заходиш, відкриваються двері, тобі вже погано, тому що просто жах. Водії настільки нічтожно відносяться до того місця, там, де вони проводять більшість свого часу не тільки робочого, а й життя. Тому що ну це просто капець, просто.
От ми машину приїхали дивитись, то там була табуретка. <laughs> Дійсно не було.
Табуретка <laughs> замість сидіння, але це було тимчасово, тому що забрали на хімчистку.
От тут були замість замка паличка стирчала в цьому ящику, в цьому.
Та різні були, різні машини були. Я просто веду до того, що якщо ви хочете купити більш-менш гарну машину, яка буде якась історія, якась інформація і стан візуальний, технічний і екстер'єрний в плані салону, ви на матрас подивіться, 2009 рік, я таких матрасів не зустрічав. Я на ньому спав сьогодні, як ми їхали там з Західної України. Він дуже класний, Віталік поки рулив.
То він дуже надзвичайно класний, не продавлений, де нічого. Це тому, що машина після власника, власник на ній від'їздив 2 роки, він сам весь час за кермом, водіїв не було, нічого не змінювалося, і він за неї там, знаєте, ходив, підтирав такий педант. Тому нам пощасливилось купити цей автомобіль. Отакі от справи. Тому слідкуйте за каналом, далі буде цікавіше. Отак.
Все. А ми вирушаємо.
Так, кудись рушаємо, Віталій.
Поїхали.
Я ручник чуєш?
<laughs> Поїхали.
Ну, бач, стартанули, це вже непогано, Віталій.
Не заглохли.
Не заглохли. Значить, у нас є шанси, типу, доїхати на межу Києва.